Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, це у нас один, один з найбільших ринків Західної України, і на ньому, як показує практика, легше всього з першого разу придбати авто. Тому нагадую, що ви можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, в яких можете замовити наші послуги. Також можуть бути в інших містах за домовленістю. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати і уточнити всі деталі. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Kia Sorento, 13 рік, 24 бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 13200 ціна, контакти тут є. Так, ідеальний стан: 195 тисяч пробіг. Отак вона виглядає в салоні. Volkswagen Тігуан, 12-й рік, 2,0, напевно, бензин, на автоматичній коробці передач 103 кВт, 240 тисяч пробіг, 16300 ціна. Так, умовач фар, мультикермо, підігрів. Так, лед світло, крус, навікація, панорама. Так, контакти тут є, вже уточнюйте всю інформацію. Інформація неповна. Глядай, мультикермо, 4 склопідйомники, дисплей, клімат, підігріве сидінь, автоматична коробка. Так, перепрошую, це у нас турбодизель. Нісан Кашкай. Восьмий рік, 1,5 дизель, 211 тисяч пробіг, 8700 ціна. Так, контакти тут. 6 механіка. Так, клімат-контроль. Погано, видно, на жаль. Деталі уточнюйте у власника. Фаркоп є. Santa Fe. 14-й рік, 13 900 ціна, 2,4 бензин, на автоматичній коробці передач. Авто вже на реєстрації, 122 тисячі пробіг. Так, не знаю, сподіваюсь. Так поближче до контактів. Так, є підігрів сидінь. мультикермо мультикермачтири склопідйомники, кондиціонер, Volkswagen Touareg. Ой, нього так далеко бумажка. Так, 14-й рік, клітровий, дизель 180 кВт, 220 тисяч пробіг, 27 800 ціна. Так, контакти тут. Бачу я підігрів лобового. Автоматична коробка передач, дисплей. Клімат, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідйомники. Шкіряний салон. Парктроніки, фаркоп. Гібридна є в нас тут така Toyota. 21 300. Тут контакти, це у нас 16-17 рік. 1,8 бензин електро, 174 тисячі пробіг. Ага, так Розумію, тут 22800, там 21300. Це вже напевно знижка. Контакти. Не уточнюйте. Два ключа, є безключовий доступ, хороша комплектація, сервісна книжка, дістронік, тримання в смузі. Так, дякую вам. Показуємо салон шкіряний. Чотири скло Так, Дивіться, як вона виглядає все. Мультикермо, дисплей, автоматична коробка, звичайно. Світло, саме автоматично переключається. Автомат... Датчик світла є, так. На повному, їде Хороша за... комплектація, звичайно, за машина свіжа. А під ти, баска, там ціна яка по ній? Бо там дві вказані. Верхній чи ниж? 21300 це вже край, все. Так, ще власне, трошечки там та. на переписку сторгується. Все дзвоніть, уточните всі деталі. Так, є у нас два в купі популярних кросовера. Nissan Qashqai. Почнемо з чорного. 8500 ціна, 8 рік, 1,5 дизель, 215 тисяч пробіг. Так, Контакти є тут зверху. Так, шкіра панорама, камера, кліма, навігація. Так, ще підігріве сидінь. Склопідйомники, звичайно, дисплей. Так, і другий кашкай. Дев'ятий рік, 1,5 дизель, 230 тисяч пробіг, 8700 ціна. Кліма. Є сертифікат же на автомобілі є. Контакти тут. Так вона виглядає. Peugeot 3008. Так, 13 Так, тринадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. 10 950 ціна. Так, контакти має бути вам видно добре. 208 тисяч пробіг. Так, клімат контроль є. Мультикермоскло, Hyundai Santa Fe, Сьомий рік. 2,2 дизель, без пробігу по Україні, 8350 ціна. Буде ще торг. Так, контакти є. Так, п'ятиступенева механіка, склопідйомники, кліматконтроль. Subaru Forester, сьомий рік, двохлітровий бензин, 5950 ціна. Зразу тут є контакти. Так, механіка. Так вона виглядає в салоні. Так, є купі Kia Sorento і Таурек. По черзі показую. Тут у нас 14 рік, 2,2 дизель, 145 кВт, автоматична коробка передач, 13850 ціна, вищі контакти, 235 тисяч пробіг. Так, має бути вам видно. 12 рік, 3-літровий дизель, 228 тисяч пробіг, 20500 ціна. Контакти є на пневмі. Як кажуть в народі, на пневмі. Отак от от він виглядає. Роздивляйтесь. Мені сильно відблискує. Нісан жук. 16-й рік, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач. Так, 87 тисяч пробіг всього, 11700 ціна. Ідеальний стан. Контакти видно. Зараз глянемо. Так, раз. є. Видно мультикірмосклопідйомники. Так, мені відблискує. Погано видно. Уточните деталі у власника. Якщо не роздивилися, мені погано видно. Peugeot 3008. 10-й рік, 1.6 дизельний двигун. 208 тисяч пробіг, 8600 ціна. Так, контакти тут. Шестиступенева механіка. Клімат контроль. Чори склопідйомники. І парктроніки. Пригнана з Франції. Так, Volkswagen Tiguan і Dodge Journey в нас тут є. Tiguan, 10 рік, 2,0 бензин, повний привід, 89 тисяч миль. 11500 ціна, автоматична коробка передач, стан нового авто, шкіра автомат, контакти є до Дмитра. Та панорама. Чорний шкіряний салон з перфорацією, 4 склопідйомники, мультикермо. Так зараз, щоб вам було добре видно. Підігрів сидінь, клімат-контроль дисплей. Панорама видно не буде. Так, ідемо. Так він виглядає. Так, Dodge Journey, 13-й рік, 2,4 бензин на автоматичній коробці передач, 10 950 ціна, семимісне авто, контакти є, автоматична заводка, двохзонна кліма. Клімат-контроль тобто. Та колір такий темно-синій металік. Так, сподіваюся, вам видно. Кашкай плюс 2, 7місний, 9-10 рік, 1,5 дизельний двогон, 200 тисяч пробіг. 9700 ціна авто не фарбоване. Контакти є. А, дякую. Так, показуємо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, мультикермо, чотири склоподйомники. Так, показую стан сидіння і панорамний дах є. Так, другий ряд сидінь. Зараз покажу звідти. Другий ряд і... І третій. Фаркоп'є. Рено Каджар. 16 200 ціна. Так, 17-й рік. 1,5 дизель. Контакти тут є. Механічна коробка передач 197 100... тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Форт Куга в нас тут є і Сан-Йонг-Корандо. Колись питали, так, спятку показуємо кугу. Тут у нас 18 200 ціна, 17-й 17 рік, 153 тисячі пробіг, GT ST-Line, 1,5 дизель, 120 кінських сил, автоматична коробка передач, контакти є, підігрів лобового. Комбінований салон, мультикермо автомат, клімат. чотири склопідйомники. Так, і Санйонг, зараз покажемо. Так, 11500 ціна. 15 рік. 2.0 дизель. На автоматичній коробці передач, повний привід. Автомат у нас японський. 130 тисяч пробіг. Так, Він ось так виглядає в салоні. Клімат-контроль є, дисплей, мультикермо, чотири склопідйомники і підігрів сидінь. Volkswagen Touareg, пригнаний з Німеччини, 28 200 ціна, 3 дизельний двигун, це у нас 15 рік, 191 тисяча пробіг, пробіг оригінальний, авто не фарбоване. Такі рядний чорний салон, мультикермо, чотири склопідйомники, дисплей, клімат-контроль. Давно не бачили на ринку саме Рено Дастер. Недачі Арено. 16 рік. так, Тут вже бачу така досить хороша знижка. 10300 ціна. Це вже на 1400 опустили. Повний привід, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил. Тут відразу є контакти. 170 тисяч пробіг. Так сильно затемнена, тому видно, мені не буде хіба вам. Додж Джорні, самомісне авто, 13 рік, 2,4 бензин, 10600 ціна. Контакти тут. Автоматична коробка передач, двохзонна кліма. Клімат-контроль. Так, знайшла такий потужний позашляховик Nissan Navara і Kia Sportage. Показую по черзі. Це з Німеччини пригнаний. 13-й рік, 3 дизель, повний привід. Автоматична коробка передач 2650 ціна. Контакти є, пробіг 205 тисяч. Так, ну тут є вм'ятини по капоту. Так, шкіряний салон з перфорацією, мультикермо. Так, погано мені видно. Склопідйомники підігріли сидінь. Є. Так, Kia Sportage, 12 рік. 13 тисяч ціна. 1,7 дизель на механіці. Контакти тут 228 тисяч пробіг. Є панорама, кліматконтроль. Зараз глянемо, чи буде щось нам видно. Шестиступенева механіка. Не видно. Volkswagen Тігуан. Восьмий рік, двохлітровий дизель, та зараз вони на ринках рідко трапляються. 317 тисяч пробіг, 10700 ціна. Контакти є. Шестиступенева механіка. Так, щоб вам добре було видно. Клімат-контроль, підігрів сидінь і парктроніки. Знайшли такий ексклюзивний джип компас. Зараз буду детальніше показувати. Швейцарії пригнаний. Так, колір хамелеон з аерографією. Дуже цікаво. Так, ну йдемо до ціни, все ж таки. Восьмий рік, 2,4, Бензин. 800 ціна. Це б терміновий продаж. Європейська машина, так ми побачили, що Швейцарії тюнінг, музика, повний привід. Склопакет, центральний замок. Контакти тут, 216 тисяч пробіг. Так, ну тут треба вже по колу все показувати. Так, Парктроніки є. Так, швидше за все, музика там буде дуже цікава, хороша. Так, дивіться, мені не видно зовсім. Сподіваюся, вам буде видно.